Я думав про нього завжди, шукав перше джерело. А я нагадаю, що я з міста Кам'янського, і там іноді треба було думати про своє виживання, коли ти виходиш. Дуже часто кажуть, проти кого ви протестуєте? От мені задавали питання. Вся Америка протестантська. Тут червона ніточка. Ну, якщо червона ніточка тебе захищає якимось магічним щитом. Під кінець свого життя він сказав, що Бог існує. Мене звуть Євген, я... Хто я? <laughs> Я людина. <laughs> Ще раз, дубль два. Мене звуть Євген, мені 40 років, в мене троє дітей. За освітою я архітектор, до речі, магістр архітектури. Це моя друга освіта, а перша освіта в мене програміст, але не закінчена. І я віруючий. Народився в країні, якої не існує, і міста якого нема. Радянський Союз, місто Кам'янське. Раніше було Дніпродзержинськ. На жаль, мої батьки були розлучені. В мене є рідний брат, і нас теж роз'єднали. Я зростав в невіруючій родині. Мені ніколи ніхто не розказував про Бога. Не було в мене якогось настанови, як буває, що або бабусь, дідуся, або мама, або тато, там по-різному бувають. У мене такого не було. Коли я задумався про Бога перший раз, в мене таке відчуття, що я, отак прямо, якщо відповісти, я думав про нього завжди. Коли я почав вчитися в художній школі, коли вчишся в художній школі, ти маєш малювати там на пленерах, людей малювали, портрети, живописи, таке інше. Ти взагалі починаєш дивитися на світ трошки інакше. І коли ти спостерігаєш все, що навколо тебе відбувається, починаючи від природи і закінчуючи тим, як людина побудована, ну, тому що ти, коли малюєш людину, ти маєш подивитися на нього. Ти собі задаєш питання, ну, це ж не могло якби так от само собою статися. Як я зрозумів, що ти маєш прийти до Бога? Мене все життя бентежило з тої зараз такої, сказати, ретроспективи, те, що я знаю зараз про Бога, що Бога дуже часто наділяли якимись такими характеристиками, якими він не обладав. От зараз поясню, що я маю на увазі. Я, до речі, хочу назвати це якоюсь такою шелухою. Гарна така алегорія. Коли був малий, ну, про Бога казали здебільшого з точки зору православної віри. І мені не завжди це було зрозуміло, хоча питань було дуже багато. І я не відчував, що там є Бог. Люди дуже часто щось додумують про Бога, а він тим не є. І мені дуже цікавило, я шукав перше джерело. Це Біблія є. Ну, і це досить логічно, тому що коли ти хочеш щось дізнатися, там, навчитися рахувати або писати грамотно, то ти будеш не питати людей, а ти знайдеш перше джерело. Коли я був ну, там, маленький, скажімо, 10-9 років, мені попадалися люди віруючі. От саме цей період, коли я був маленький, це були цікаві зустрічі, хоча я не приділив багато до цього уваги.
Один із случаїв, який був раніше, коли ми були маленькі, були популярні приставки, коли там граєш на телевізорі, знаєте, таке інше. І в мене була така гра. І один хлопець мені попросив, я йому дав так на вулиці. А я нагадаю, що я з міста Кам'янського, і там іноді треба було думати про своє виживання, коли ти виходиш на перший поверх, там, під'їзд на під'їзд, район на район. І, ну це реально так було. І тут я дав цьому хлопцю цю гру і не спитав, як його звуть, я так знав його обличчя. Я не спитав, де він живе, коли він мені поверне. І я так розстроївся, пам'ятаю, все, картридж пропав мій. І потім я зустрічаю там знайомого, кажу, уявляєш, там віддав тому от картридж, він каже, так це Саша Токар. Я говорю, ну і що? Так він віруючий. І що? Я говорю, ну він тебе поверне. Ну, думаю, ну окей. Проходить день чи два, там я не пам'ятаю, він дійсно приходить, знайшов мою адресу якось, я йому не казав, де навіть живу. Класно, да, дав в ігру пограти. Не сказав навіть, як повертати. І він мені приніс. І це перший раз в житті, коли я зустрів віруючого, і від нього, знаєте, йшли, як це люди називають, флюїди такі, я не знаю, не флюїди, таке, ну, приємне було спілкування, не награне. І він сказав, а приходь до нас, ми там пісні співаємо і Бога прославляємо. Я сказав, ну, добре, і не прийшов <laughs> жодного разу. Це було перше. Були там ще 2 або 3 рази так зустрілись. Одиничні випадки за все перші 20 років мого життя. Ну, саме розуміння прийти до Бога, що це значить прийти до Бога? Ну, серед людей, ті, хто, ну, в церкву не ходять, мають оцю шолуху навколо, знаєте, тому що от зараз я в протестантській церкві, 20 років в протестантській церкві. Ну, в неї є, знаєте, такий шлейф, стереотип, скажімо так, про цю церкву. Я прийшов в протестантизм, до речі, дуже часто кажуть, проти кого ви протестуєте? От мені задавали питання. Протестіо – це відкрито заявляти, з латині перекладається. І колись Мартін Лютер, якщо хтось цікавиться історією, почитайте там Вікіпедію, вона досить цікава взагалі історія християнства і протестантизму теж. Він відкрито заявив, що Біблія має бути зрозумілою мовою написана для німців німецькою, там, для українців українською, ну я умовно зараз кажу, а тоді все на латині було. То протестіо – це відкрито заявляти про свою позицію. Ну і протестанти. До Бога приходять дуже часто із-за якоїсь кризи в житті. Кризи бувають різні, ну, бувають психологічні, люди проходять там різні етапи життя, бувають наламають багато, як це, дров сказати, да? Ну, проблеми в житті. Я прийшов в церкву не за проблем, я шукав перше джерело. Який Бог без цих всіх надумів, які люди йому приписують. Що мене бентежило? Наприклад, свято Пасхи. Чому яйця, чому хліб? Я шукав якийсь взаємозв'язок. Як тільки я копав щось глибше про це свято, я дізнавався, що це взагалі пов'язано з поганством, ну або язичництвом. І я такий трошки шокований, трошки страшно спитати якогось православного батюшку про це, бо він може мені ще й там огріти якось. Але Бачу історичні факти, бачу християнство, мені не стикувалося. Таких питань дуже багато було. І тут, коли я попав в церкву, я відчув, що я отримую відповіді на це. Мене запросили в церкву. Одного дня я раптово зустрів свого однокласника в місті Києві, з яким ми ніколи якби не обмінювалися телефонами. От як школу закінчили, він запросив додому, там був ще наше, якби ми в одній школі вчились, просто він однокласник мій, а вони на рік старше. І він мене питає, Артем, каже: «Жака, хочеш бути лідером?» Я думаю, що за лідер, думаю, багато питань було. А це був повод якби запросити в церкву, і я так розумію, напряму він не міг сказати, і сказав якби ось так. Це була церква, ну, вона була в орендованому приміщенні, там був людина, яка проповідувала. На наступний раз, коли треба було йти, я не пішов в церкву. От в Біблії є таке місце писання, яке багато чого пояснює. Пояснює, що зі мною тоді сталося. Слово Боже написано, воно як гірчичне зерно. Чому гірчичне? Тому що воно дуже маленьке. Воно в мене впало, і я не звернув увагу, і я навіть був налаштований дуже скептично. Ну, думаю, це секта, якби я не настільки слаба людина, щоб ходити в секту. Але те слово, яке впало, Боже Слово, істинне слово, через деякий час воно дало свій плід, і я зацікавився і почав ходити далі, і дізнаватися більше і більше. Рішення покаятись, воно прийшло через час, там, коли я ходив в церкву, можливо, 3-4 місяці. Ходив, на мене ніхто не тиснув, типу, виходь, покайся, тоді можеш продовжити ходити. Я всередині розумів, що я роблю правильні речі. Я вийшов, покаявся, я зрозумів, що це важливо, і для Бога це важливо, та записано це в Біблії, що ми маємо вслух проговорити молитву і признати те, що ти був гріховним, і що ти зараз повертаєшся до Бога, і це важливо сказати словами. До речі, я хотів додати про оцю от вид шелухи, скажу так, що дуже часто про людей, які ходять в церкву, і про них думають, що вони слабі, що недалекі люди, знаєте, такі гуманітарії. А я досить технічна людина, я магістр архітектури, я знаю програмування. Одна із цитат, до речі, яка дуже сильно йшла через все моє життя, вона не з Біблією пов'язана, а з Альбертом Ейнштейном. Під кінець свого життя він сказав, що Бог існує. Коли нас кажуть, там, якась слабка людина, недалека, дурна, не обладаюча там інтелектом, таке інше. Я не міг це порівняти з Альбертом Ейнштейном. Ну як це можна, людина, яка таке сказала, думати про нього так? Це перше. А друге, вся Америка протестантська. Факт в тому, що Америка найсильніше государство на сьогодні. Чомусь так сталося. І ніхто не каже, що вони сектанти, ніхто не каже, що Авраам Лінкольн був дурачок якийсь. Це була духовна людина, і Бог нагородив його разумом і вмінням приймати правильні рішення. Ми буваємо, купуємо якісь речі, і до них йде інструкція.
І є така звичка не читати інструкцію. Ну, ти її поклав, і десь вона валяється. Згадайте, коли ви інструкцію достаєте. Ну, коли ця річ перестала працювати. Це класне порівняння для того, щоб сказати, що значить жити з Богом. Людина завжди віруюча. Я от прийшов до цього висновку на 100%. Починається з того, коли мені хтось скаже, що Бога немає, а в нього отут от червона ніточка. Ну, якщо червона ніточка тебе захищає якимось магічним щитом, то, ну, ти називаєш себе невіруючим. Або якщо ти паску їш якимось чином і кажеш, що це просто булочка, ну їж і в інші дні. І особливо, коли, знаєте, щось трапляється нещасне у людини в житті, вона тоді згадує про Бога. А якщо відповісти на питання, як моє життя відрізнялось до і після, то приємно розуміти, що я весь час був з інструкцією. Можливо, це звучить занудно для когось. Ну, треба пожити, треба молодим бути, треба різне спробувати. Ну, слухайте, можна таке спробувати, що можна поламатись. А коли в тебе є інструкція, ти розумієш, що може трапитись і як тобі діяти в цих ситуаціях. Відчуття, що ти спілкуєшся з Творцем. Спілкування – це через слово, через молитву, через побудову відносин. Ну, от як ми з людьми будуємо, так і з Богом можна будувати. Тому моя відповідь, от вона і полягає в тому, що читайте інструкцію, це важливо.